Лиман до бою.
Лиман плюс. Хлопці, до бою!
Заступаємо на чергування і поступає команда до бою. Біжимо всі до машини. Е, Навідник займає своє місце, заряджаючий своє, той, хто подносить снаряди, своє, і починаємо роботу, чекаємо е, координати і працюємо. Хвилини три і перший постріл пролунає.
сто сьомий на заряді М чотири А два.
п'ятсот сімдесят два.
п'ятсот сімдесят два.
нуль три сорок.
нуль три сорок.
Приготуватись до бою.
Плюс готові.
Багато робимо таких пострілів, що душа радіє, дуже багато. Ну, з таких найбільше запам'ятався там, як е, по пушки працювали, там Д тридцять, там розносили, лягало прямо до них в капонір. Як от літали ці колеса їхні там, к- клінзатвори. Здорова махіна. Нравиться, як воно це все бахкає, горить, палає у них там. Зараз тут буде
Увага! Постріл!
Екіпаж тут став для, для мене сім'єю і для кожного, хто прийде все-таки захищати свою батьківщину. Нічого тут страшного нема. Завжди побратресуємось, займаємося своїми справами і виконуємо роботу. Я думаю, що людям треба йти сюди захищати свою державу. Тут місце для справжніх чоловіків, так що запрошуємо. Нічого тут немає страшного. Це круто, коли ворог горить.